Того разу ми тестували ефки, котрі були нашого виробництва. Граната! Чисто. Тепер у нас буде кацапська ефка сімдесят восьмого року. Потім вже більш сучасна, дай Бог тому, хто розробив запал до цієї гранати, здоров'я, тому що скільки вона і врятувала життів наших хлопців, де вона не вибухала, і скільки вона і підісрала наших хлопців. М шістдесят сім. Безперечно, американці роблять речі. Ма-, манікен у нас вже стоїть, кинемо одну, кинемо другу, кинемо третю, і тоді вже будемо дивитись, як наш балістичний захист буде відпрацьовувати. Я казав, що сьогодні ми будемо знищувати ці балістичні захисти. М шістдесят сім.
Бачу.
Ну, хлопчику погано. Так, маленький. Так, що у нас тут є? Є, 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 є. Чиста бочинка. Чиста. Раз, два, три. Позаходило. Чотири, п'ять. От такі дрібні уламочки у нас. З іншої все чисто.
Чисто.
Ось всі уламки. Такі дрібненькі є. Дуже дрібненькі. Ось такий і прилітає.
До речі, до речі, от з приводу цих уламків.
І потім залишається до кінця життя.
Оце от навіть більш небезпечний уламок. Оце. Навіть не це, оце, оце, а от оце, оце, отаке от сміттячко, типу. Ото, що ходить, бо його не вийме ні жоден хірург, воно назавжди залишиться.
Це балістика, другий клас від Dyneema.
Ну ось, можна ще використовувати.
Компанія U-WIN.
Тобто запас ще дуже великий є міцності у бал-пакету. Тим паче, що це була одна граната, друга граната і третя граната. От якісний захист підвищує ваші шанси на виживання. Це дійсно факт. Якщо воно зручне, то це акумулює всі ваші навички і ви працюєте набагато ефекті-, ефективніше. Якісне спорядження і ваше напрацювання допоможе вам вижити.